двадцять мільйонів гривень на драбину. Головний рятувальник Рівненщини просить депутатів таки придбати спецтехніку для багатоповерхівок. Віктор Бабак запевняє, частину коштів рятувальники отримають з держбюджету, частину просять у міста.
Одною із проблем і питанням, яке записано в цій програмі, це є придбання автодрабини, яке по фінансуванню, ну, передбачено цією програмою, але механізм такий, що драбина, ця драбина, тут записано механізм залучення трьох джерел фінансування: міського бюджету, державного бюджету і інших джерел фінансування. Поки що механізм є, але фінансувати, фінансувати, фінансувати джерел, крім міського бюджету, поки що немає відпрацьовано, хто має фінансувати, тому що драбина сама коштує, яка вкрай необхідна для рятування людей, гасіння пожеж в таких будинках, коштує від двадцяти мільйонів гривень.
У Рівному скасували тендер по закупівлі тролейбусів на понад мільйон гривень. Про це заявив начальник управління транспорту і зв'язку Віталій Миронюк під час засідання бюджетної комісії.
Тендер був проведений у відповідності з діючим законодавством. На жаль, той, хто виграв тендер, а це, значить, приватна, приватний підприємець, фізична особа Шворак Анатолій Іванович, ну, сказати, оказав жуліком не можу, на день поставки транспортних засобів у нього їх не виявилось. Тому була підключена до цієї процедури і ес бе у, і прокуратура, і ми плачемо, що ми не отримали трьох тролейбусів, але раді те, що повернулись хоча б кошти.
Накласти мораторій на будівництво по вулиці Толстого, десять у Рівному просить місцевих депутатів начальник управління культури і туризму Тарас Максименко. Такі дії необхідні для того, щоб там, де проводили забудову, доки не буде прийнято рішення щодо історичної цінності міста. Тарас Максименко говорить, допоки немає генерального історико-культурного плану міста, це дозволяє забудовникам маніпулювати законними нормами. А вже завтра громадські активісти збираються поблизу забудови та краєзнавчого музею, щоб обдумати, як вберегти історико-культурологічний центр та зупинити будівництво одинадцятиповерхівки над музеєм. Ярослава Зятик, Віктор Терещук у ритмі подій.